Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную зробити ось таку аплікацію. Погляньте, що ми тут бачимо? Хто це? Так, це рибки. Рибки в нас в акваріумі. Погляньте, тут в нас є, що це, як ви думаєте, зелененьке? Водорості. А ось це камінчики. Вірно, це камінчики. А давайте поглянемо, на яку ж фігуру геометричну схожі наші рибки. Ану погляньте. На трикутник, правильно? Схоже на трикутник. І хвостик схожий на трикутник, і тулуб рибки. А скажіть мені, якого кольору ось ця рибка? Синього, а хвостик в неї жовтий. А якого кольору ця рибка? Жовтого, а хвостик синього. І рибка має оченята. Тому сьогодні зробимо ось таку аплікацію. Отже, малята, для роботи нам з вами знадобиться ось такі шаблончики, серветочка, ще одна серветочка, на якій ми будемо змазувати шаблони, пензлик, фломастер або маркер, клей та аркуш паперу. Спочатку ми з вами спробуємо викласти, не наклеюючи, викладаємо наші шаблони. Спочатку нам потрібно викласти камінчики. Ми їх викладаємо знизу. Ось так. Один біля одного камінчик. Так ми їх будемо і наклеювати. Викладаємо. Ось так наші камінчики будуть. Далі викладемо з вами водорості. Викладаємо з краєчку, з іншого краєчку, ось таке видовжене, і маленькі посерединці. Ось так викладаємо. І далі викладемо з вами наших рибок. Розташуємо одну рибку ось так. Далі око. І візьмемо жовтенький хвостик. Ось так. І поряд ще одну рибку так само. Ось так. Око викладаємо і хвостик.
Бачите, малята, ця рибка в нас синя з жовтеньким хвостиком, а ця рибка в нас жовтенька з синім хвостиком. А тепер ми з вами будемо наклеювати наші форми. Беремо, не прибираючи, беремо з вами підряд камінчики. Один камінчик, змазуємо його клеєм, змазали та акуратно приклеюємо його на місце, де він був. Пальчиками притиснули і серветочкою прибрали залишки клею. І так ми приклеюємо кожен камінчик. Бачите, цей камінчик приклеїли. Кожен камінчик приклеюємо. І ось, малята, камінчики ми з вами приклеїли. Далі беремо смужечки водоростей і також змазуємо клеєм, змазуємо та приклеюємо. Акуратно, не поспішаючи, пальчиками притиснули і залишки клею ми серветочкою прибираємо. Так само робимо з іншими водоростями. Ось так і залишилось нам приклеїти наших рибок. Беремо трикутничок, змазуємо клеєм гарненько, приклеюємо його так, щоб куточок дивився в нас на цю рибку. Ось так. Ось тут його і приклеїли. Серветочкою прибираємо залишки клею. І цю рибку ми також приклеїмо. Беремо трикутничок, змазуємо клеєм, акуратно працюємо з клеєм, притримуємо пальчиками, намазуємо обережно. Так. І тут, щоб куточок дивився в нас на рибку.
Ось так. Пальчиками ми трішки притиснули і серветочкою ми прибираємо залишки клею. Малята, а що не вистачає? Що ми ще не приклеїли? Так, хвостики. Тож в синьої рибки який буде хвостик? Жовтий. Тому беремо хвостик та змазуємо його клеєм. Змазали. І куточком ось цим приклеюємо до тулуба нашої рибки. Ось так. Серветочкою залишки клею прибираємо. А в жовтої рибки який хвостик? Синенький. Змазуємо клеєм. І також, щоб куточок був приклеєний біля тулуба рибки. Ось так. Малята, все ми приклеїли чи чогось не вистачає? Оченят. Тому беремо біленькі кружечки, змазуємо їх клеєм та приклеюємо. Ось тут. Змазали і приклеїли. Серветочкою ми притиснули. Ось так. А фломастер, малята, нам потрібно, щоб намалювати чорну крапочку. Ось такі рибки в нас з вами вийшли. Малята, я сподіваюся, що у вас також вийшли дуже гарні рибки, і ви зі мною поділитесь фотографією. Я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!